Так, ну що, шановні друзі, розпаковка з АТБ, був я в АТБ. Да, бачите, і так, давайте почнемо, що по чому зараз в Києві. Напомню, сьогодні 21 січня 25 року. І так, поїхали. Мандарин Фремонт. І так, 2 кілограма, 144 гривні. А де мандарини мої? Я не знаю, добре, мандарини внизу. Давайте, що є. І так, отакі в нас роліні, отакі роліні, три штучки. Зараз знайдемо їх в чеку. І так, роліні, вони по 17 гривень. Да, вони по 17 гривень штучка є. І так, роліні у нас є. Далі у нас отакий прекрасний Еліт, туалетна салфетки Еліт, вони 31 гривня коштують. АТБ, рекомендую по акції. Своя лінія, кстати. Так, далі у нас ось такий прекрасний насіння кунжуту. Насіння кунжуту, він у нас коштує 30 гривень, акція. І далі у нас отака штучка насіння льону олійного, воно коштує десь 13 гривень по акції. І далі у нас три пачечки отакого мороженого. А, каштан, воно коштує, цей каштан у нас, каштан коштує по 14 гривень пачечка. І так, ще все було гарно у нас, то така вонючечка, вона в акції стоїть 29 гривень. Котик її нюхає і каже, що да, її можна туди кинути. Так, далі у нас от такий прекрасний крекерочок. Крекерочок у нас коштує 31 гривня по акції. Дуже така класна ціна. І далі у нас 7, 15 грам додатково такий флінт печі, це у нас сухарики, вони коштують 14 гривень по акції. Сумасшедша штука. І так у нас булочка малятко, їх тут 8 штучок, такі булочки, і вони коштують у нас, по-моєму, 30 гривень. А от і мандарина. Мандарина називається Фремонт, і коштує вона по 69,95, і оце на 150 гривень, на 150 гривень мандарин. Далі у нас для котика отакі консерви. Котик любить, і по акції вони коштують 31 гривня. І далі це для мене отакий горошок, і коштує він по акції 37 гривень. І далі у нас ось така італійські прави, і по акції вони коштують 11 гривень. Дуже рекомендую, дуже класна пахнючка. І так, один кульочок італійські прави. Поїхали далі. І далі у нас тунець, тунець, тунець в олії. Своя лінія коштує на сьогоднішній день 35 гривень з копійками. Це взагалі большая шара. І так, у нас для котика ще беремо такий паштетик. Паштетик печінковий, котик його любить. 37 гривень акція. От беремо таку шампуньку, беремо таку шампуньку, тут є сила п'яти трав, органіка, значить, в чому фішка її, і тут 900 грам, ми її беремо мити руки. Беремо руки, заливаємо в, ну, як жидке мило используємо, дуже класно, 30, ні, 40, 42 гривні коштує воно, ну, взагалі бомба по акції АТБ. Далі у нас котик, отака штучка, котик Мурчик, Мурчик любить.